Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött ma ide, hogy ezen a maga módján első rendezvényünkön részt vegyen.
Коли наше тіло здорове, ми енергійніші, стійкіші, наш дух спокійніший і врівноваженіший. Окрім зміцнення духу, важливо також приділяти особливу увагу своєму фізичному здоров'ю. Саме цей принцип взяв за основу Мукачівський осередок Товариства угорської культури Закарпаття, коли вирішив запросити відомих фахівців-медиків Закарпаття проводити освітні лекції угорською мовою.
Ma egy premierünk lesz maga nemében, mert ez az első, vagy két oka is van annak, hogy premiernek gondolom ezt, mert elsősorban úgy gondoltuk el, hogy egy sorozatot indítanánk.
Сьогодні відбулася свого роду прем'єра, адже це перший такий захід, на якому ми приділили увагу не духовному зміцненню, а розмовлятимемо про фізичне здоров'я.
Ez úgy történt, hogy a Munkácsi KMKS Alapszervezeti Elnökségének az éves első ülésén úgy szoktuk tervezni, vagy úgy azt szoktuk megbeszélni, hogy mit csinálnánk az évre.
Цей захід став прем'єрою з двох причин. По-перше, ми запланували провести серію лекцій, зустрічей. На цьогорічному першому з'їзді членів Мукачівського осередку Товариства угорської культури Закарпаття ми говорили про те, які у нас плани на цей рік.
Természetesen megbeszéltük, hogy mint mindig megtartunk mindenféle történelmi, meg kulturális, meg egyházi eseményeket megemlékezünk rá, megtartjuk, ahogy szoktuk, de mit tudnánk még tenni, amihez úgy gondoltuk, hogy olyan nagy befektetés azért nem kell.
Тоді ми, як і раніше, домовилися проводити різні заходи з нагоди урочистих подій, визначних дат та церковних свят. Але у той же час міркували про те, що ще ми можемо зробити для спільноти. І оскільки ми маємо таку чудову локацію, як цей угорський дім імені Мігая Мункачі, то ми вирішили організувати освітні лекції з охорони здоров'я.
Helyszínünk van, hál' Istennek, itt a Munkácsy Magyar Házban, bármikor bármilyen rendezvényt hozhatunk, és arra gondoltunk, hogy talán a testünkkel is foglalkozunk egy picit.
Крім душі, ми маємо піклуватися і про своє тіло, як це нам заповів сам Бог.
Ugye a Jóisten ezt is ránk bízta, avval is törődnünk kell, hogy nem csak a lelkünkkel, hogy itt vagyunk ebben a teremtett világban, és ki tudna ebben jobban segíteni, mint az orvosok, de az orvosok közül is nem akárki ám, hanem csak a legkiválóbbak, akiknek azt látjuk, hogy a munkásságát, az életét folyamán ugye karkaröltve kíséri a hit és a tudomány persze, és első előadónknak felkértük dr.
І в цьому найбільшу допомогу можуть надати саме кваліфіковані лікарі. Ми запросили долучитися до серії освітніх лекцій саме таких спеціалістів, які своїм життям демонструють, що для них однаково важливими є як наука, так і віра в Бога. Першим лекцію провів лікар-онколог доктор Павло Оросі, медичний директор Мукачівського християнського медичного центру. Оскільки він спеціаліст в області лікування онкозахворювань, то у своїй лекції він говорив саме про цю тему.
Oroszi Pál onkológust, a Munkácsi Egészségügyi Keresztény Központ orvosigazgatóját. Ő ugye onkológus, ebből adódik az, hogy erről fog beszélni.
A daganatos betegségekről szeretnénk ma beszélni. Ezek azok a betegségek, amelyektől sokakban tudjuk, hogy félelmet keltenek. Sokan.
Першим запрошеним лектором у рамках цієї серії став онколог доктор Павло Оросі, медичний директор Мукачівського християнського медичного центру. У своїй лекції «Онкологічні захворювання та що потрібно про них знати» він розповів про страхи, пов'язані з раком, шкідливість ігнорування проблеми, а також фактори, що сприяють розвитку онкологічних хвороб. Особливу увагу фахівець приділив ознайомленню присутніх із заходами профілактики для запобігання виникнення цих захворювань.
Folyamata a mindennapokban az emberek számára az a legfontosabb, hogy hogyan óvják meg egészségüket, és hogy bizonyos nagyon egyszerű lépéseket sem mernek megtenni.
У повсякденному житті людям важливо знати, як вони можуть захистити своє здоров'я. Територія онкозахворювань цікавить дуже багатьох, адже люди бояться.
Viszont, hogyha megteszik, akkor pedig hát életet is nyerhetnek, és ezt szeretnénk, hogy biztatni mindenkit arra, hogy ezek a kis lépések
І дуже часто люди саме через свій страх бояться зробити найпростіші кроки на захист свого здоров'я.
Але коли все ж таки зроблять цей крок, то вони можуть врятувати своє життя.
Nagyon-nagyon nagy jelentőségűek, és bárki, aki olyan gyanúval él, hogy esetleg a szerettei, vagy a családja, vagy az ő maga egészsége szempontjából valami nem úgy működik, akkor mit kell tenni?
Тому я закликаю кожного зробити ці малі кроки заради свого здоров'я, адже вони вкрай важливі. Кожен, хто бачить на своїх близьких, в родині чи у самого себе певні негаразди зі здоров'ям, має зробити перші кроки.
És nagyon sokszor nem is az orvos dönti ezt el, hanem ugye maga is kell, hogy tudja, hogy mi ilyenkor az irány, mit kell tenni annak érdekében, hogy kiderüljön ez a dolog, vagy, és ez még talán fontosabb, hogy meg is lehessen előzni bizonyos problémákat.
Часто навіть не лікар є тим, хто приймає рішення, а сама людина має усвідомити, що вона має зробити задля того, щоб виявити причину захворювання, або, що є ще важливішим, попередити виникнення захворювання.
És bizony mára tudjuk, hogy a nikotin a felelős elsősorban a bizonyos daganatok kialakulásában, elsősorban a tüdő és a hörgő daganatai, de ugyanúgy a szájüreg.
Після змістовної та ретельно підготовленої лекції присутні мали змогу поставити запитання, що їх хвилюють.
Azok a kérdések, amiket föltettek, azok valóban olyan kérdések, amelyeket a javarészük, amelyek foglalkoztatják azokat, tényekkel tudjuk azt igazolni, hogy ez nem így működik.
Питання, які поставили учасники заходу, є дійсно такими, які цікавлять людей, включно й тих, які вже звернулися до нас за допомогою. Є декілька ненаукових думок, які поширилися серед простих людей про онкозахворювання та стосовно їх діагностики та лікування.
Tehát egy a négy hiedelem, és teljesen más, amit mára az orvostudomány fejlődik és elért.
Ми постійно наголошуємо на неправдивості таких думок і зазвичай наводимо саме наукові докази того, що все не так, як це описують у народі.
Tehát legyünk bátrak, lépjük meg, és mindenkit biztatunk, hogy bízza rá magát az orvosára, azokra az alapelveken nyugvó, mai napon már használatos protokollokra, amely szerint akár az országban itt, vagy akár máshol már egyformán lényegében kezelik ezeket a betegségeket.
Медична наука на сьогодні досягла дуже важливих змін, тому кожен сміливо може звертатися та довірити своє здоров'я лікарям, спеціалістам своєї справи та тим прийнятим протоколам, за якими відбувається лікування онкозахворювань.
Olyan embernek, akinek volt daganatos megbetegedése, szabad-e szednie B-vitamint? Nagyon tetszett az előadás. Én sokat tájékozom olyan beteg, és még ápoltam is olyan beteget, de a maga egyszerűségében nagyon jó volt az előadás, nagyon frappáns, nagyon széjjel rakott pontocskákra, úgyhogy ezért nagyon megtetszett.
Мені дуже сподобалася лекція. Я намагаюся отримати якомога більше інформації стосовно онкозахворювань. Мене завжди цікавили ці питання, адже я знаю, що ця хвороба дуже болісна. У моєму оточенні були люди, які хворіли онкозахворюваннями, та я навіть доглядала таку хвору людину.
És a doktor úr nagyon érthetően, nagyon logikusan, nagyon egyszerűen megmagyarázta a dolgokat.
Лекція була дуже зрозумілою. Уся інформація була дуже чітко структурована. Пан доктор дуже просто, зрозуміло та логічно все роз'яснив.
A méhnyakrákról kérdeztem, mert habár én nem vagyok érintett, de van lányom, és ő megkapta Magyarországon, ő megkapta annak az idején.
Я поставила запитання про рак шийки матки, адже у нашій родині вже був такий випадок. Тому я хочу, щоб молодь завжди користалася можливістю превентивного медичного огляду для попередження виникнення цього захворювання.
Azért én szeretném, hogy az itteni fiatalok is élnének ezzel a lehetőséggel, mivel ez nagyszerű dolog, hogy ezt a méhnyakrák betegséget ezzel meg lehet előzni.
Цінну та цікаву лекцію слухачі відзначили гучними оплесками. Ймовірно, всі усвідомили, що уникнення усвідомлення проблеми не вихід, а профілактика відіграє надзвичайно важливу роль у ранньому виявленні та лікуванні захворювання.